Привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні ми починаємо вивчати історію України з нуля. І перші питання, які ми розглянемо, це періодизація історії України, історичні джерела, поняття археологічної культури. Історію України, як і всесвітню історію, можна поділити на чотири великих періоди. З найдавніших часів по 5 століття включно історія стародавнього світу. Кінець 5 століття, перша половина 16-го – історія середніх віків. Середні віки історії України можна поділити на два підперіоди. Кінець 5-го, перша половина 14 століття – це княжий період. Середина 14-го, перша половина 16 століття – литовсько-польський період. Друга половина 16-го і до початку 20-го століття – це історія нового часу, яку також можна поділити на два підперіоди. Друга половина 16-го, 17 століття включно – це ранньомодерна історія, 18 століття і до початку 20 століття – це модерна історія. 20-21 століття – новітня історія. Залежно від матеріалу, з якого виготовлялися знаряддя праці, історію можна поділити на такі періоди: кам'яний вік, мідно-кам'яний, бронзовий і залізний. Кам'яний вік розпочався 150 тисяч років до нашої ери і продовжувався до третього тисячоліття до нашої ери. Його поділяють на палеоліт, мезоліт і неоліт. Палеоліт – давній кам'яний вік, який можна поділити також на ранній, середній і пізній. Він розпочався 150 тисяч років до нашої ери і продовжувався до 11-го тисячоліття до нашої ери. Наступний підперіод – мезоліт, середній кам'яний вік. Він продовжувався протягом 10-6 тисячоліття до нашої ери. І на кінець неоліт, новий кам'яний вік, 6-3 тисячоліття до нашої ери. У четвертому тисячолітті до нашої ери було винайдено перший метал – мідь. Але мідь не змогла замінити камінь, і тому цей період називають мідно-кам'яним віком або енеолітом. Він продовжувався протягом 4-3 тисячоліття до нашої ери. У третьому тисячолітті до нашої ери завдяки сплаву міді і олова було винайдено бронзу. Бронзовий вік продовжувався від третього тисячоліття і до початку першого тисячоліття до нашої ери, майже півтора тисячоліття. А з початку першого тисячоліття до нашої ери розпочався залізний вік, який триває і нині.
Вивчати історію нам допомагають історичні джерела. Це носії історичної інформації, які поділяють на усні, письмові та речові. Усні або ж вербальні – це міфи, легенди, пісні, думи, билини, казки, спогади, записані дослідниками, істориками чи фольклористами. Письмові джерела. Їх можна поділити на документальні і джерела особового походження. Документальні – це законодавчі акти, звіти, довідки, листування організацій і підприємств. Джерела особового походження – це щоденники, мемуари, листування, автобіографії. Речові джерела. Їх ми можемо зустріти в музеях. Це знаряддя праці, прикраси, медалі, печатки, монети, предмети прикладного мистецтва. Сучасні історики виділяють ще зображальні джерела. Це картини, скульптури, малюнки, архітектурні споруди, кіно, фото, відеоматеріали. Археологічна культура – це сукупність археологічних пам'яток, що належать до одного часу, певної території і мають спільні особливості, наприклад, знахідки трипільської культури. Знайдені на певній території, належать до одного часу, мають спільні особливості.